В Івано-Франківську ста п'ятдесяти сімом дітям, чиї батьки загинули на фронті, вручили «Батьківське серце». Це пам'ятний срібний кулон, на якому викарбувані прізвище та ім'я полеглого воїна. Організатори цього проєкту наголошують, це не прикраса, а оберіг. Він нагадуватиме про найдорожчих людей, які ціною свого життя захистили Україну. До того ж, багато дітей були ще геть маленькими, коли батьки загинули. Проєкт «Батьківське серце» національний, започаткований ще в часи АТО. Дизайн кулонів розробили самі військовослужбовці. Планують, що поступово їх отримають діти загиблих героїв по всій території України.
У нас дуже гарні є спогади з ним. Він, він дуже хотів все зробити для своїх дітей. Ще дуже гарно, що тато нам по собі залишив, це його очі. Дуже прекрасні, голубі і дуже гарні вії в нього. Ми знаємо, що тато наш герой, що він нас захищає і навіть дотепер.
Я думаю, що вона зрозуміє, коли виросте, тому що е, чоловік пішов служити, коли їй було два роки. Це пам'ять про батька, я їй багато говорю про тата, нагадую. Ой, це складно.